У Львові пройшла відкрита першість з міні-футболу серед військових частин та установ Львівського гарнізону. Ініціатором проведення змагань стало повітряне командування «Захід». Відтак головним призом для переможця чемпіонату став кубок від його командира.
О, Сьогодні зібралося у нас тут вісім е, спортивних команд футзаловських. І, як ви бачите, боротьба йде запекла. І я думаю, що всі військовослужбовці залиш- залишаться задоволеними. От, вони показали достойний рівень гри. От, саме головне також, що серйозних травм вдалося уникнути. Я думаю, що початок року лідера, року фізичної підготовки нам вдався.
У фінальній частині першості зустрілися вісім кращих команд гарнізону, п'ять з них з повітряного командування «Захід». Також змагалися команди Академії сухопутних військ та Західного оперативного командування. На футбольному майданчику йшла запекла боротьба, але головне в цьому футбольному турнірі не перемога, а участь. Загалом на спортивний майданчик вийшло понад вісімдесят спортсменів. Однак гравці ці не прості, бо за умовами чемпіонату усі вони повинні бути не молодші тридцяти років.
На путі до фіналу перемогли в групі три команди. Ну і в фіналі наш одвічний суперник Академія сухопутних військ. Цього року ми з ними також на того року на дев'яте травня на Кубок командувача грали, також в фіналі три два виграли. І тут вони хотіли реваншувати, бачили, який матч був запеклий, але нам вдалося відстояти це звання і наша перемога.
Вже у перших матчах визначалися фаворити відкритої першості. Серед них минулорічні чемпіони – команда управління штабу Західного оперативного командування та збірна Академії сухопутних військ. Ці колективи і зустрілись у фіналі. І знову кубок дістався представникам Західного оперативного командування. Третє місце посіла команда управління повітряного командування «Захід».
Е, Середній возраст офіцерів е, за турнір вираховується десь тридцять шість тридцять вісім років. Тобто мета досягнута. Уровень на сьогоднішній день наших офіцерів Львівського гарнізону, військових частин е, з футзалу, я рахую, що вони на сьогоднішній день спроможні е, змагатися з іншими силовими структурами, навіть на першість області, району чи міста.
Загалом, рік фізичної підготовки і спорту, який триває зараз у Збройних силах України, буде багатим на спортивні заходи та події.